Що таке людство? Борщ. Ми всі інгредієнти в одній страві. І чого воюємо? Постскриптум. Війна — майстриня ставити питання, давати відповіді не її. У війни одна з найповніших колекцій. Для чого? За що? І чому? Одних вона робить зірками, героями, заможними, людьми впізнаваними, інших інвалідами, безхатьками, зневіреними трупами невпізнаваними. І логіку її нам не збагнути. Тож, поки серце б'ється, люби, твори, спокутуй, перемагай. Дякую всім за увагу. З вами був невгамовний Andriy Vyklyk. Па-па!